Віталій любителі шахів грає проти Діпак. Індія, рейтинг 1993. Якось так Пільсбері грав. Горя не знаю. І в його була суперідея. Ну як суперідея? Вона не суперідея, вона просто цікава. Він не б'є чомусь. Як хочеш. Я тобі давав шанс. Збити мені структурку. Була б цікава гра. В тебе. Позиція прекрасна. Так? Десь рівна. Ну, не знаю. Можливо, цей пішак буде слабкий, а можливо, мій буде слабкий. Не знаю. Всяке може бути. В цій грі шахи. Так, цього треба прибрати коня. Не подобається мені. F4. Б'ю. Б'ю тут. І випускаю кракена. Кудись. Як дам тобі шах. З'їм цілого пішака. Представляєш? Здвоєного, але це ж пішак. Чи поставити просто коня на e5? А, стоп. Ти d4 зіграєш. Ну ти тіп. Добре, в мене ще є пару фінтів. Тут щось можу стукнути. Ну, я висловився просто прекрасно. Просто якийсь кайф. До речі, він може тут, да, вдарити. А ти хитрий. Якщо я вдарю, то кінь F3, мене висить ферзь. Добре, міняємося. Мене все рівно три фігури, в тебе одна. Ну, наполовину ферзь грає. Тура якось не встигла війти в гру. Understand?
Хочеш отак от. Активно мою тут поміняти. Угу. Не хочу мінятись. Ви пристала. Ну, я не хочу мінятись. Розумієш, ні? Давай, може, так зіграй. Ти ж хочеш помінятися? Індусику. Так, ти хочеш піти D4. А я що хочу? Не знаю. Це 5, мені здається, мені. Це не дуже добре. Ну, поки так зіграю, не знаю. Чекаю, що він хоче. Він такий хитрий, ну. Ну, давай пограємо, добре, я знайшов іде. А, ти про D4. Ну, давай, іди D4. Іди своє D4. Ти просто слабкість, розумієш? Understand? No. No, no. Чи yes? А ти зараз коня сюди поставиш. Ну, я все рівно буду мінятись, так. Я отак. Короля кудись підвів. Пішак тебе не слабкий там випадку. М? Так, шах. Ти туди пішов. Ой, зараз ця тура мене там втратиться ще. Ой-ой-ой. Добре, не втратиться. Зажало трошки, але часу немає взагалі. Взагалі немає часу. Да. Підійдемо трошки. Шах.
G4 хочу. Посилити королевича. Там буде видно, що ми хочемо. Хочемо, хочемо. Що це? Сам G4. Ні, G4. Треба коня сюди поставити. Все. Переставимося зараз. Хоп. Цікавіше буде, я думаю. Ну, як шпарить, ну. Нічому не зробиш цьому. <clears throat> Не знаю, зараз тут ще може встукнути мені. Якийсь момент. Кінь F3, сюди, тут може. Тут. Тут уже граю чисто, щоб не зівнути в один хід фігурою. Якийсь план є і деякі перекрутитись. Ну далі що? Давлю, давлю, воно щось не видавлюється. Зубна паста, якщо що. Закінчилась, мабуть. Да. Пішак зараз піде G4. Тут була просто ідейка закритись.
Ух. Фух. Ну, ендшпіль, просто ендшпіль тисячоліття. 71 на 87. До речі, тут. Ну і розрахунок якби на цей щось, типу, що ми десь сюди, десь F5 ми йдемо, кінь G6, там всяке таке. І не взяв, не розбив мені структуру. Ну добре. Рівна позиція, але якби, як виявилось, оцей пішак зіграв він колись там на якомусь ході. А5. Ні, А4, 13-й хід. Здавалося. А втратився цей пішак? Чи не втратився? В самому ендшпілі. Виявився слабкістю. Треба бути обережним при кожному ході пішака. Тому що пішачка А5 чорні легко захищають, а цього пішака як захистити, незрозуміло. Якби тут, крім поганої структури білих, ще гірше, активніше і взаємодіють фігури у білих. У чорних порядок. Намагаються якось це все підрівняти. Ну, за цей час чорні ще трішки посилились. Ну і якби кінь іде сюди, і пішак втрачається. Тому мусять тримати через d4, ну краще було тура d1, ну добре якось. Якщо я пішов сюди, то тура А1, отак. Комп'ютер так тримає. А людина так тримає. Простіше ж простіше, але після ходу 3d4 послабляється пішак Е4. Тут він захищений. Тому тут було сильніше відразу сюди причепитись. Він, якщо відразу захистився, то ми ще раз напали. Ага, і він не втрачає, і не втримується цей пішак. Король F7, ну добре. Кінь отримує поле d5, з якого знову ж таки нападає, і ця вся структура дуже слабенька. А в чорних прекрасні пішаки, і буде ферзь віддалений. Угу. Цікаво, ну, нема часу про це все подумати. Мені здалося, що я і так зараз причеплюсь до цього пішачка. По Німцовичу взагалі я зафіксував його. Це ще правильніше.
Спочатку. Він не знав, що тут робити, він якось захищається, захищається. Особливо в нього контргри нема, тому тут складно щось йому запропонувати. Ну, якось стоїть. То його ідея не робити якісь пішакові ходи, там не прослаблятись, він все рівно потім прослабився. А моя ідея трішечки підходити до нього. Ну, після розміну в мене більше полів тут залишається для фігур, тому складно йому це все було тримати. Хоча час був на його користь. Ну і все, тепер король пішов просто гуляти і всі слабкості з'їдати. Збір урожаю. Та, не втратився пішак, ну, при грі. А зараз втратився. І був би ферзь. Ну так.